На вулицях міста побільшає барвінків. Саме таку назву має модель тролейбусів, які для Хмельницького виробляють на Чернігівському автозаводі. Сьогодні наше місто отримало чергову партію – ще десять одиниць транспорту.
Звісно, дуже комфортно, приємно, все нове, все таке, багато є чого вивчати. От, ну, подобається.
Перший такий тролейбус хмельничанам презентували у квітні. У червні на маршрути виїхали п'ять одиниць транспорту, ще стільки ж у липні. На підприємстві «Електротранс» за ці кілька місяців вже встигли оцінити обновки.
Тролейбуси зарекомендували себе досить відмінно. Наші водії задоволені, тому що це насправді дійсно сучасні машини, технологічно досконалі. Що імпонує нам, основні вузли і агрегати вітчизняного виробництва. Забігаючи наперед, вже не боїмося ніяких поломок, тому що ми знаємо, що то все вітчизняне, то все наше, то все буде вирішуватись досить оперативно.
Загалом Чернігівський автозавод виробить для Хмельницького сорок чотири таких тролейбуси. Це передбачено угодою, яку підписали торік у липні. двадцять нових машин вже в нас.
Частина вже сьогодні в другу зміну піде, наступна частина вже буде їздити містом на вихідних, і з понеділка повноцінно будуть працювати всі двадцять нових тролейбусів. Що стосується про кадрове забезпечення, ми в кінці цього місяця, вересня, набираємо чергову групу людей, принагідно користуючись нагодою, запрошую до нас.
Усі двадцять тролейбусів, які вже отримав Хмельницький, можуть проїхати до двох кілометрів без підключення до електромережі. А от у наступній партії будуть машини із автономним ходом до двадцяти кілометрів.
Ми чекаємо ще дві великих поставки. Одну велику поставку ми чекаємо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і іншу велику поставку чекаємо в березні дві тисячі двадцять шостого року. Загальна вартість усього проекту понад шістнадцять мільйонів євро, але це і сорок чотири нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази.
Із понад шістнадцяти мільйонів євро, які витратять на реалізацію проєкту, близько десяти мільйонів євро – це кредит від Є Б Р Р, а чотири з половиною мільйони – гранти від європейських інституцій.
Для нас сьогодні дуже гарна нагода насправді побачити практичні результати нашої співпраці на користь екологічно чистого і доступного транспорту для містян Хмельницького.
So today was a very good occasion uh, to feel very practical uh, steps of our cooperation towards green and affordable transportation uh, in the city of Khmelnytskyi.
Це дуже конкретний приклад того, яким чином Європейський Союз підтримує власне шлях України до Європейського Союзу, і дуже конкретний приклад нашої спільної співпраці.
How European Union uh, supports reconstruction uh, of Ukraine, but also its future towards accession uh, to European Union.
Після реалізації проєкту тролейбусний парк міста буде оновлений на дев'яносто відсотків і їх на маршрутах стане більше. Головна проблема – нестача водіїв. Зараз на підприємстві є сорок вісім вакансій. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.